Візит Путіна до Сі Цзіньпіня, схоже, був не таким успішним для російського диктатора, як їхня попередня зустріч в Росії. Путін не зміг домовитися із Сі Цзіньпінем про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2». Про таке пише видання Financial Times. І додають журналісти, що Китай взагалі захотів купувати у Росії газ за цінами, близькими до внутрішніх. Тож матеріал із заголовком «Китай висунув Росії газовий ультиматум і загнав в глухий кут» вийшов на сайті власне видання Financial Times, і журналісти розповідають, що спроби Росії укласти із Китаєм угоду про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2» зайшли в глухий кут через розбіжності щодо цін і обсягів постачань. За словами співрозмовників видання, Китай має намір платити за газ із «Сили Сибіру-2» ціну, що є близькою до внутрішніх цін на паливо в Росії, стабільність яких забезпечується державними субсидіями. Крім того, Пекін хоче закуповувати лише невелику частину від 50 мільярдів кубометрів палива, на постачання якого розраховані потужності газопроводу. Розбіжності щодо цього питання спричинили власне те, що очільник «Газпрому» Олексій Міллер не став супроводжувати президента Росії Путіна під час його травневого візиту до Китаю. Відсутність Міллера на таких серйозних переговорах була дуже символічною, зазначила в бесіді із Financial Times наукова співробітниця Центру глобальної енергетичної політики Колумбійського університету Тетяна Митрова. Вона пояснила, що жорстка позиція Пекіна щодо трубопроводу демонструє те, як вторгнення Росії до України робить Путіна все більш залежним від китайського лідера Сі Цзіньпіня. А угода щодо «Сили Сибіру-2» була однією із трьох основних тем, які Путін обговорював із Сі. Російський президент також попросив китайського лідера про посилення активності китайських банків у Росії та про неучасть Китаю у мирній конференції в Швейцарії, яка пройде в червні. Ну і знову ж таки нагадаю, що 31 травня Пекін оголосив, власне, що пропустить український саміт у Швейцарії. Але повертаючись, власне, до економічних питань, питань торгівельного співробітництва між Росією і Китаєм, то журналісти нагадують, що Китай платить Росії за газ менше, аніж іншим постачальникам. Загалом, власне, от середня ціна – це майже 4,5 долари за мільйон британських теплових одиниць. А ось, наприклад, М'янмі Китай за той самий обсяг платить 10 доларів. Протягом, власне, тобто ми бачимо, наскільки от знеціненим є російський газ, російські ресурси, і, власне, Китай користається ось таким становищем Росії для того, аби вибивати фактично із російського диктатора сприятливі для себе ціни на російські ресурси, в тому числі, наприклад, газ. Але у Росії, схоже, немає іншого виходу, оскільки експорт «Газпрому» до Європи впав до 22 мільярдів за 2023 рік у порівнянні із середнім показником у 230 мільярдів кубометрів на рік за десятиліття фактично до повномасштабного вторгнення до України. І, ймовірно, ось ці об'єми в 22 мільярди скоротяться ще більше, коли наприкінці цього року закінчиться термін дії угоди з Україною про транзит газу. Тому російському диктатору діватися особливо нікуди, схоже, йому все одно в кінці кінців доведеться пристати на умови і ультиматуми китайського лідера Сі Цзіньпіня. Той, у свою чергу, продовжує користатися ось таким скрутним становищем Путіна і, власне, дедалі більше, знову ж таки, як пишуть журналісти Financial Times, заганяти його в глухий кут.